Друзі, всім привітик! Мене звати Ольга Бевзюк, і на сьогоднішньому відео ми з вами піднімемо ось таку тему. Чому ж мережевий – це соромно? І під час цього відео, обов'язково додивіться до кінця, я поділюся своєю історією, як я прийшла в мережевий бізнес, покинувши роботу в Польщі на заводі. І перш за все я хочу підняти ось таке питання. А чому ж в більшості людей склалася така думка, що мережевий – це соромно, що мережевий – це несерйозно і мережевий – це про нав'язування? Адже ми знаємо, що навіть багато людей, працюючи в мережевому бізнесі, зачасту соромляться говорити про те, що вони працюють ось так онлайн в мережевому. Чому? Тому що вони бояться бути нав'язливими, вони бояться, що люди подумають, що вони з каталогом і з торбою продукції бігають по різним організаціям, впарюють ту продукцію, що люди від них будуть тікати, жахатися, люди будуть обходити їх десятою стороною. Але чому в той же час, коли люди соромляться мережевого, вони не соромляться працювати на заводах, на складах, в магазинах, фізично тяжко працювати, так, і отримувати менший дохід за свою роботу, то чому ж це не соромно? А можливо тому, що це просто наша модель звичного життя, можливо тому, що наші батьки так працювали, наші знайомі так працюють, і ми так працюємо, так? Можливо, це нормально і звично, і ми просто звикли до такого життя, і ми не прагнемо розвиватись, щось змінювати в своєму житті, виходити із своєї зони комфорту. І от саме зараз я хочу з вами поділитись наглядним своїм життєвим прикладом, як я свого часу працювала в Польщі на заводі. Я працювала по 12 годин, працювала деякий час без вихідних, фізично праця була, як для мене, дуже важка, навіть в лікарню попадала через виснаження після тієї роботи важкої в Польщі на заводі, так? І отримувала я набагато менше, аніж в мережевому бізнесі. І хочу сказати, так, працюючи тоді, в той час на заводі, для мене це не було соромно. Мені здавалося, що ну так всі люди працюють, і я так буду працювати. Але в один прекрасний момент, працюючи з багатьма людьми пліч-опліч на цьому заводі, я задала собі таке питання: чому? А невже це наше майбутнє? Невже це те, на що ми заслуговуємо? І чому так? І тоді я зрозуміла, ні, я так не хочу. Я хочу змінити своє життя, я хочу змінити своє майбутнє, я хочу розвитку. Саме того розвитку, який мені не може дати робота в наймі, а саме робота в Польщі за кордоном, де я реально пахала фізично досить тривалий період часу. Зараз у вас, можливо, виникне таке питання, а чому ж я особисто для себе бачу цей розвиток у мережевому бізнесі, а інші люди уникають цієї сфери роботи. Дивіться, особисто для мене мережевий – це саморозвиток, мережевий – це розвиток мого власного бізнесу, мережевий – це про вільний графік роботи, мережевий – це про роботу, яка не потребує фізичного вкладу в цю роботу, і це є най-найголовнішим. А робота в наймі, що мені дала робота в наймі? Так, робота в наймі дала мені стабільність, і на тому все.
А ніяких перспектив розвитку в роботі в наймі я для себе особисто не побачила. І зараз хочу сказати, якщо ви на даному етапі задумуєтесь про мережевий бізнес, раджу вам проаналізувати компанії на ринку мережевого бізнесу. Адже ми розуміємо, що кожна компанія має свій маркетинговий план, і в кожній компанії, можливо, є якісь свої нюанси або підводні камні стосовно того маркетингу. Але ваша задача підібрати для себе саме ту компанію, яка вам буде більше до вас, до вашої душі. І хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні були присутні на моєму відео, додивились його до кінця. І якщо вам є чим поділитися, обов'язково пишіть в коментарях. І буду вдячна вам за лайк під цим відео.